Добрий день, мої маленькі розумнички! Впевнена, що ви не раз чули такий вислів, як щедра осінь. Чому осінь щедра? І що означає слово щедрий? Щедрий – це добрий. Осінь справді щедра. Пригадайте, перший місяць осінній, вересень, був настільки теплий, що нагадував нам про спекотні літні дні. Зараз у нас з вами другий місяць осені, називається він жовтень. Чому саме так його назвали? Що саме жовте навколо? Так, все частіше з'являється жовтий колір у природі. Осінь, ніби справжня чарівниця, змінює кольори на листочках і дерев, і кущів. І жовтий, і багряний, і червоний, і коричневий кольори з'являються на листях. Осінь справді щедра. У кошику я тримаю дарунки осені. Що це, діти? Погляньмо. Це капуста, морква, перець, так, цибуля, картопля. Ось так багато, аж важко втримати в руці. А що це? Яблучко. Діти, всі ці дарунки люди зібрали на городині. Що таке городина? Це врожай. Все, що ми збирали на городі, називають одним словом овочі. І морква, і цибуля, і капуста, і перець, і картопля виросли на городі. Це городина. Одним словом назвемо овочі. А ось яблучко у кошику зайве. Тому що яблучко – це не овоч. А що це, діти? Так, яблучко – це фрукт. Фрукти ростуть у саду.
Всі овочі ростуть на городі. Картопля, морква, редиска, буряк, капуста, перець, огірок, помідори – всі вони господарюють на городі.
Що зображено на цій картинці? Які саме овочі? Картопля, перець, помідор, капуста і морква, правильно. Як назвемо їх одним словом? Овочі. Такі смачні і корисні овочі. А що зайве буде на цій картинці? Що зображено? Помідор, капуста, перець і полуниця. Чи всі вони є овочами? Молодці! Полуниця не овоч, це ягода, і вона буде зайвою.
Діти, а чи знайомі ви з такою овочевою рослиною, як біб? Що таке біб? Біб – це овочева рослина, яка росте у вигляді зерняток або у вигляді стрючків. Ось такий один листочок плодовий, всередині якого і знаходяться зернятка. Ось ці зернятка були саме в цьому листочку. Тобто зернятко можна ще назвати іншим словом – біб. Це квасоля. Вона теж належить до рослини бобових. Ці зернятка із квасолі можна додати у відому українську страву борщ. Я впевнена, що ви полюбляєте обідати саме борщиком. Послухайте, будь ласка, скоромовку. Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ. Ви чуєте найчастіше звук Б. Б. Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ. Але скоромовку потрібно виконувати швидко. Коли ви вивчите повністю її, то зможете пришвидшити свій темп. І навіть позмагатися з мамою чи з татом, хто найшвидше розповідає цю скоромовку. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Спробуєте повторити?
Залишаю на картинці нашу скоромовку, мама чи тато допоможуть вам її вивчити. Вони будуть промовляти, а ви, дітки, повторюйте за ними. І постійно пришвидшуйте темп. Буду чекати на ваше відео із скоромовкою.